На ринку більше 10 тисяч криптовалют. Як обрати правильну криптовалюту, а також зрозуміти, коли сприятливий час для інвестицій, а коли краще почекати. Привіт, ти на каналі проекту Copy Trading Space, і сьогодні ми поділимося інформацією, якої буде достатньо 80% інвесторам-початківцям для успішного і прибуткового інвестування в криптовалюти. Якщо ти тільки починаєш, обов'язково підпишись на цей канал і натисни дзвіночок, тому що весь контент, який публікується тут, саме для тебе. Два пункти, які потрібно знати перед пошуком криптовалют для інвестування. Перший: на ринку є два основних стани. Це є імпульсний, коли ціна рухається або різко вверх, або різко вниз, або консолідаційний, коли ціна рухається в межах певного діапазону. І якщо під час імпульсної фази ринку достатньо просто купити криптовалюту і чекати, коли вона виросте, то у випадку консолідаційної фази ринку потрібно вміти налаштовувати правильно торгових ботів, щоб вони генерували вам прибуток в той час, коли ринок стоїть. Другий пункт звучить так. Перед тим, як шукати криптовалюту, в яку інвестувати, потрібно добре вивчити загальний стан ринку і розуміти, чи зараз сприятливий час для того, щоб в принципі кудись інвестувати. А от як зрозуміти ситуацію на ринку, чи нас чекає імпульс чи консолідація, і чи взагалі сприятливі умови для інвестицій, далі розповім у відео. Як виглядає імпульсний стан ринку, ми покажемо на прикладі ефіріума. За 4 місяці ціна ефіріума виросла на 200%. В такому випадку краще за все просто купити криптовалюту і її тримати. Проте більшість свого часу ринок криптовалют знаходиться саме у консолідації. Широкій, вузькій, проте консолідації. І якщо ви просто купите такі консолідації і будете тримати, ви з цього не заробите. В такий час чудово працюють саме торгові боти, які самостійно купують і продають криптовалюту в конкретному діапазоні, який ви задаєте, і вам залишається просто контролювати цей процес. Що таке торгові боти і як їх використовувати, я вже розповідав на цьому каналі, тому якщо ти хочеш мати більше інформації, а також мати можливість копіювати наших торгових ботів, реєструйся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, приєднуйся до нашого закритого чату і торгуй разом з нами. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Як же правильно поділити свій депозит для того, щоб торгувати і імпульсну фазу ринку, і консолідаційну? В ідеалі свій депозит варто розділити 70% на спотову торгівлю для того, щоб купувати криптовалюту на свої кошти і чекати хороших імпульсних рухів, і 30% виділяти на консолідаційну торгівлю на торгових ботів. З двома способами інвестицій в крипту зрозуміло, як зрозуміти, чи ситуація для інвестицій зараз є сприятлива. Існують чотири графіки, які повністю показують настрій ринку. Це графік ціни біткоїна, графік домінування біткоїна, графік домінування USDT і графік капіталізації альткоїнів. Чому ж саме ці чотири графіки важливі? Більшість криптовалют зазвичай рухаються за біткоїном. Рідко буває ситуація, коли біткоін падає, а інші криптовалюти впевнено ростуть. Тому, зрозумівши перспективу руху біткоїна, ви частково зрозумієте і перспективу руху інших криптовалют. Графік домінування біткоїна. Цей графік показує, наскільки біткоін важливий відносно інших криптовалют на даний момент.
Тобто наскільки інвестори сфокусовані на інвестиції в біткоін відносно того, як вони готові інвестувати в альткоїни. Цей показник вираховується шляхом ділення капіталізації біткоїна на капіталізацію всіх криптовалют. Якщо домінування біткоїна росте, то незалежність і сила інших криптовалют падає. В такому випадку, наприклад, якщо ціна біткоїна росте і домінування біткоїна росте, то альткоїни реагують на це не дуже хорошим і сильним ростом. А от у випадку, якщо домінування біткоїна росте, а біткоін падає, тоді альткоїни сипляться набагато швидше, ніж біткоін. Графік домінування USDT. Цей показник показує, чи вкладають зараз кошти інвестори у біткоін і інші криптовалюти, чи навпаки витягують їх з них. Якщо домінування USDT падає, то криптовалюта росте. І навпаки, якщо домінування USDT росте, то крипта, біткоін разом з альткоїнами впевнено падають. Ну і четвертий графік – це графік капіталізації альткоїнів. Цей графік, по суті, показує загальний настрій всіх альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Він не є настільки важливий, як три попередні, проте він графічно показує настрій різних криптовалют. Якісь з цих криптовалют, які знаходяться у капіталізації всіх альткоїнів, сильніше ростуть, якісь набагато слабше, але в середньому можна зрозуміти, який тренд альткоїнів на даний момент. Чотири основні графіки – це, звісно, класно, але як ними правильно користуватися і найголовніше синхронізувати для того, щоб можна було зробити один правильний висновок. Якщо взяти графік біткоїна, то можна побачити, що в деяких місцях на графіку ціна досить активно росте або досить активно падає, а в деяких місцях на графіку вона призупиняється і навіть розвертається, а в майбутньому може бути хорошою підтримкою для того, щоб продовжувався ріст біткоїна. Для ефективних інвестицій в крипту купувати криптовалюту треба в тих місцях, де вона пригальмовує і розвертається на великих таймфреймах. А продавати криптовалюту для того, щоб фіксувати прибуток, потрібно в тих місцях, де ми бачимо зони накопичення і ймовірні локальні цінові зони, від яких ціна розвертається. Саме в таких ліквідних зонах приймають рішення великі гроші, за якими просто треба слідувати. Для прикладу, на базі чотирьох графіків ми зараз проаналізуємо, наскільки сприятлива ситуація для інвестицій прямо зараз, а також ми вкажемо критичні точки, які нам покажуть, коли дійсно варто починати інвестувати в крипту. Звісно, в часовому проміжку це складно передбачити, але контролювати значення, від яких потрібно починати купувати криптовалюту, можна. Отож, розпочнемо з графіку біткоїна. Перед вами біткоін на тижневому таймфреймі, а це означає, що одна свічка, яку ви бачите, це один тиждень торгів. Як бачите, біткоін впевнено росте вже з 2022 року. І починаючи з березня 2025 року, його тренд росту починає занепадати. Візуально видно, наскільки агресивні були свічки, наприклад, з вересня 2023 року по квітень 2024, наскільки активно Біткоін ріс, яка була вже набагато слабша хвиля росту з вересня 2024 року, і наскільки біткоін невпевнено ріс з квітня 2025 року по теперішній час. Тому локально, на нашу думку, очікувати продовження росту біткоїна в якісь 10, 20, 30% можна. Проте глобально, якщо йде мова інвестувати в крипту на якийсь довгий час, там рік-два, зараз вже занадто пізно купувати біткоін і починати його закуповувати можна би було десь з діапазону 97 тисяч доларів вплоть до 70 тисяч доларів. Якщо дивитися на історії, то це би були непогані точки, звідки можна би було починати купувати біткоін. Графік домінування USDT, також тижневий таймфрейм. Зверніть увагу, що цей графік впевнено ріс дуже довгий час до 2022 року. З 2022 року по 2023 рік була консолідація, і після того ми утворили ось таку нову консолідацію з діапазону 3,9, 6,8. І в цій консолідації з 2024 року домінування USDT ось так ходить. Зараз показник наближається до нижньої межі цієї консолідації і, враховуючи характер падіння, тобто це не є якийсь потужний імпульс, який, наприклад, був у листопаді 2024 року, є всі шанси, що показник домінування USDT залишиться в даній консолідації. А це означає, що перспектива на продовження росту крипти не дуже велика. Як ми пам'ятаємо, що під час падіння домінування USDT крипта росте, перспектива до нижніх локальних мінімумів не дуже велика. Відповідно, є шанс, що показник домінування продовжить рухатися в цій консолідації, а це означає, що криптовалюта має зараз ще й невеличкі шанси на продовження росту і далі чекатиме досить глибока корекція. І десь у діапазоні 5,8, 5,6 можна знову починати закуповувати криптовалюту. Тобто, коли домінування USDT прийде в цей діапазон, можна починати знову скуплятися і чекати нової хвилі падіння домінування USDT. Домінування біткоїна дуже довгий час ріс. Цей показник з 2022 року, і дуже багато альткоїнів ще досі не воскресли і не росли. Зараз ми бачимо, що у нас починається корекція, але також бачимо, що біля діапазону 55-57% є великий шанс знову розвороту домінування біткоїна вверх. Тому, на нашу думку, найлогічніше знову заходити в альткоїни саме тоді, коли показник затестить діапазон 61-62%. Тоді є шанс, що ми продовжимо падати по домінуванню біткоїна, і десь вже в діапазоні 48% ми би закривали свої лонг-позиції, коли цей показник дійде до даної відмітки. Капіталізація альткоїнів на тижневому таймфреймі просто зупинилася біля своїх максимумів ще від 2021 року, а також 2024 років, і намагається консолідуватися під даним рівнем. Тобто зараз, по суті, у нас максимуми. І якщо інвестувати зараз, є великі шанси обвалу крипти і шанс, що ви залишитеся на історичних, ну, можливо, не історичних, але на локальних максимумах на якийсь період.
Тому, дивлячись на графік капіталізації альткоїнів, зараз також не надто сприятливий період для інвестицій, і тільки після пробою даного рівня вверх і закріплення вище нього можна розглядати початок інвестицій. А зараз є великі шанси, що не зможе капіталізація альткоїнів пробити важливий рівень вверх і піде на корекцію щонайменше до діапазону 900-850 мільярдів доларів. Тобто, якщо підсумовувати, на графіку біткоїна ми побачили, що ціна знаходиться на своїх максимумах, перспектива локального росту є, але інвестувати в довгостроковій перспективі зараз запізно, потрібно чекати корекцію. Домінування USDT підтвердило таку думку, що не тільки біткоін, але й інші криптовалюти знаходяться вже біля локального свого максимуму, після чого може продовжитися падіння. Домінування біткоїна показує, що перспектива втрати впливу біткоїна досить велика, проте купувати альткоїни було б добре тоді, коли домінування біткоїна затестить діапазон 61-62%. Ну і капіталізація альткоїнів підтвердила, що крім біткоїна, альткоїни також знаходяться на своїх максимумах, і саме зараз інвестувати в довгостроковій перспективі є не надто безпечно. Тому зараз підбирати якісь альткоїни для довгострокових перспектив в принципі немає ніякого сенсу, оскільки якщо ринок буде падати, то мало шансів, що саме ваш альткоін буде триматися сильно і просто рости проти всього ринку. Проте ми хочемо провести публічний відкритий стрім для всіх тих, хто б хотів навчитися підбирати свої криптовалюти, де будемо показувати, як це ми робимо на своєму прикладі, а також відповідатимемо на ваші питання, чи являється криптовалюта, яку ви обрали і яка вам подобається, на нашу думку, сильною на даний момент. Тому, якщо би ви хотіли взяти участь в цьому стрімі, підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що проведемо ми його, коли у нас буде хоча б 200 людей, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити, коли цей стрім буде. Не поспішайте і будете нагороджені. До зустрічі на ринку!